Всі січові козаки складали військо кіш. Кіш поділявся на військові одиниці, курені. Всього їх на Січі було тридцять вісім. На чолі кожного стояла курінна старшина, очолювана курінним отаманом. Територія, яку контролювала Січ, землі війська Запорізького, поділялася на паланки, керовані паланковими радами з паланковими полковниками на чолі. Кількість мешканців земель, підвладних Січовій раді, в різний час була неоднаковою. Приміром, тисяча сімсот сімдесят четвертого року на Запоріжжі жило близько ста тисяч чоловік. Загальна козацька рада збиралася кілька разів на рік. першого січня, першого жовтня на Покрову, храмове свято Січі, на другий або третій день Великодня. Крім того, збори скликалися в будь-який день і час за вимогою козацького товариства. Рада обирала старшину, затверджувала плани походів, вирішувала питання міжнародних відносин, розподілу землі тощо. Рада у запорізьких козаків була найвищим адміністративним, законодавчим і судовим органом. Вирок ради вважався думкою всього війська і тому був обов'язковим для всіх членів козацької общини. Сигналом для зборів на Січовій площі слугував постріл найбільшої гармати. За звуком гармати та наказом кошового отамана військовий довбиш виносив із церкви літаври та вибивав дріб. На цей звук на площу сходилося все козацтво. За простими козаками виходили на площу січова старшина, кошовий отаман, суддя, писар та інші. Вийшовши на середину, старшина з непокритою головою вклонялася на всі чотири боки козакам, котрі зібралися. Славне низове товариство ставало на площі величезним козацьким колом. Інколи під час повних військових зборів козаки вилазили на курені та дзвіниці, піднімалися на вали і навіть стояли уздовж річки. Всі козаки були без шапок і на поклони старшини також вклонялися. На зборах у першу чергу відбувався розподіл землі. Вперед виходив військовий писар, котрий завчасно розписував усі угіддя за ярликами, складав їх до шапки, перемішував і пропонував витягти курінним отаманам. Потім зачитував, які угіддя якому куреню відійшли. Цими землями курінь володів до наступної новорічної ради. Отаман звертався до зібрання. «Панове козаки, маємо сьогодні новий рік. Чи хочете ви за старим звичаєм змінити свою старшину і замість неї обрати нову?» Якщо товариство було задоволене старшиною, то відповідало: «Ви, добрі пани, пануйте над нами і далі». Якщо ж козаки були з якоїсь причини незадоволені старшиною, то оголошували, що отаман має піднести булаву до прапора і покласти її на шапку. Кошовий беззаперечно підкорявся. Він кидав на землю свою шапку, клав на неї булаву і йшов до свого куреня. Те саме робила вся старшина. Та якщо хтось із неї був до вподоби козакам, його просили залишитися.
Після звільнення старої старшини бралися до виборів нової. Всі козаки мали рівні права, тому зазвичай перемагали народні уподобання. Кожний курінь викрикував ім'я свого кандидата, і найчастіше гору брала сторона, котра кричала найголосніше. Той, хто чув своє ім'я, мав піти з площі до свого куреня, щоб власною присутністю не впливати на хід виборів. Часто при цьому на площі починалися свари, котрі інколи перетворювались на криваві бійки між куренями. Бували випадки, коли такі бійки закінчувались убивствами. Зазвичай тих, хто сварився, вгамовували палицями сивовусі козаки. Після тривалих суперечок зупинялися на одному з кандидатів. Тоді від товариства чоловік десять вирушало до куреня обранця. Делегація повідомляла волю зборів і просила прийняти запропоновану честь. Обраний двічі відмовлявся і лише по третьому запрошенню брав до рук булаву. Довбиш бив у літаври, а старі козаки, сивовусі діди, по одному підходили до нього і сипали йому на голову пісок або мазали багнюкою, щоб той не забував своє низьке походження і не підносився над рештою козацького товариства. Так само відбувалися вибори й іншої старшини. Власну старшину обирав також і кожний курінь. У період воєнних походів кошовий отаман і старшина користувалися абсолютною владою, включаючи право застосовувати смертну кару. Наприклад, кошовий міг викинути неслухняного за борт човна або ж прив'язати йому на шию мотузку і тягнути на ній за обозом. Та в мирний час влада старшини була обмеженою. Отаман був скоріше старшим серед рівних батьком для всіх козаків. Саме тому кошовий обирався лише на рік, а тоді на його місце приходив хтось інший. Винятки робилися для небагатьох видатних і особливо популярних осіб. Зокрема, Іван Сірко був кошовим п'ятнадцять років, а Петро Калнишевський – десять.